Hello, Victor. Hi.
У неділю вранці до Закарпаття з робочим візитом прибув заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, парламентський держсекретар Левенте Мадяр. Насамперед він зустрівся з очільником Закарпатської обласної військової адміністрації Віктором Микитою та представниками місцевих самоврядувань у Берегівському ліцеї імені Лайоша Кошута. Тут угорському держсекретареві представили проєкт, у межах якого викладачі шкіл з угорською та іншими мовами національних меншин зможуть взяти участь у курсах української мови. Також йшлося про питання, які стосуються теми освіти національних меншин. А це вже Мукачево та Закарпатська обласна дитяча лікарня, куди за останні роки надійшло чимало допомоги з Угорщини. Угорський уряд зробив серйозні кроки для покращення інфраструктури цього закладу. Левенте Мадяр запевнив керівників закладу: Угорщина і надалі допомагатиме лікарні.
Kárpátaljai Megyei Gyermekkórház évtizedeken át működik együtt az anyaország egészségügyi intézményeivel, és tulajdonképpen nem csak tanulunk, nem csak eszközöket szoktunk pályázatból vásárolni, hanem mint egy kommunikációs híd is vagyunk Magyarország és Kárpátalja között az egészségügy terén, főleg a gyermekgyógyászatban, és ezért nagyon örülök, hogy most a figyelem ránk fordult, és reméljük, hogy ha nem is sikerült az a program, a nagy építkezést megvalósítani állami szinten, de mégis legalább valami részét a Magyarország segítségével meg tudjuk valósítani.
Закарпатська обласна дитяча лікарня вже багато років співпрацює з медзакладами Угорщини. Ми не тільки обмінюємося досвідом та оновлюємо обладнання нашого закладу завдяки участі в спільних проєктах, а і є певним чином комунікаційним мостом між Угорщиною та Закарпаттям у питаннях медицини та лікування дітей. Тому ми дуже раді, що на нас звертають увагу. І хоч зараз не вдалося реалізувати задумане в межах державного проєкту «Велике будівництво», але хоч би частку планів ми зможемо втілити за допомогою Угорщини.
De amit tudok vállalni, az az, hogy még jó sok ilyen hasonló állapotú és paraméterű buszt
Наступною зупинкою був обласний центр Закарпаття – місто Ужгород. Тут парламентський держсекретар передав Закарпатській ОВА 6 із 14 автобусів, які передала для України громада угорського міста Веспрем.
Тому що величезна кількість автобусів
Левенте Мадяр наголосив, що для Угорщини є цілком природньою справою допомагати сусідній країні, яка опинилася у біді. Допомога на цьому етапі не завершується, адже Угорщина бере на себе і утримання цих транспортних засобів у належному технічному стані. Також буде продовжено цільову підтримку в Україні.
A látogatásnak a fő célja, mint a háború kezdete óta mindig, az volt, hogy segítséget hozzunk.
Основна мета нашого візиту, як і від самого початку війни в Україні, є привезти допомогу.
Jelen alkalommal ez 14 darab veszprémi buszt jelent, amit az ottani önkormányzat, illetve közlekedés fenntartó ajánlott fel Ukrajna számára.
Наразі це 14 автобусів, які були запропоновані Україні громадою міста Веспрем. Перші автобуси зараз уже тут.
Ezek itt vannak most, legalábbis az első része, viszont nem Kárpátalján, hanem Ukrajna belső területein fognak szolgálni ezek a buszok olyan városokban, amelyeket lerombolt a háború, illetve amelyek óriási károkat szenvedtek, és részben megsemmisült a buszparkjuk, részben pedig a buszparkjuk szükségleteket sem tudnak ellátni, úgy, mint például gyerekek iskolába juttatását.
Вони будуть направлені в центральні області країни, у такі міста, які були зруйновані війною і в яких були знищені автопарки, або чиї автобуси були передані на потреби Збройних сил України. Там зараз не можуть виконати такі базові завдання, як довезення дітей до навчальних закладів.
ті регіони, які деокуповані,
Очільник Закарпатської ОВА подякував угорським партнерам за підтримку.
туди, куди. Я з своєї сторони хотів би в першу чергу подякувати Мадяру Левенте за ту допомогу, яку він нам сьогодні надає.
Magam részéről Magyar Levente úrnak szeretném Köszönni azt a támogatást, amit ma nyújt át.
Угорським громадам, які поділилися з нами своїми сьогодні автобусами.
Annak a magyar városnak, aki ma a buszokat átadta számunkra.
Кожен приїзд пана Левенте до нас в Україну завжди, він не приїздить з пустими руками, він завжди допомагає як Закарпаттю, так і в цілому Україні.
Після вручення автобусів делегація попрямувала до міського кладовища, де на пагорбі слави поклали квіти на могили полеглих українських захисників. Після візиту до Закарпаття Левенте Мадяр попрямував до Київщини, де навідається до міст Буча та Бородянка. Там за угорської підтримки відбудовується кілька об'єктів місцевої інфраструктури.